Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запитання від пані Галіна Зо. Зеленський поклявся євреям, бо хочуть зробити в Україні новий Єрусалим. Про це скрізь говорять. Скажіть, це правда. Я не буду вже свою думку казати, тому що, ви знаєте, гаразд, тут, скажімо так, якась ідея, якесь ІПСО, якесь щось розноситься. Зараз ми подивимося. У мене таке враження, дивіться, ще й російський прапор. Тобто розносить, виглядає, що розносить Росія. Але зараз подивимося. Давайте конкретно. Чи правда це, що Зеленський поклявся євреям, що вони захочуть зробити в Україні новий Єрусалим? Чи поклявся Зеленський євреям? Тут не євреям. Тут москалям він поклявся. Не євреям. Зараз я точно скажу. Євреям чи москалям? Дивіться, тут не зовсім євреям. Хоч тут є домовленість. Бачите, є домовленість з євреями. Давайте я інакше. Не євреям, а Ізраїлю. Тому що у Москалії є дуже багато євреїв. Давайте подивимося. Ізраїлю він. Ні, Ізраїлю ні. Розумієте, от просто такі дурниці говорити. Ось і тут карта теж говорить. Це ІПСО. Це ІПСО, і воно дуже давно. Це просовується російськими євреями, оце просовується, а не Ізраїлем. Тобто Ізраїль до цього нічого не має. Є якийсь, я забула, як його називають, якийсь чи Беркут, чи хто. Мої дорогенькі, це все вже розбирали у зоні пробуждення. Вони розбирали, що це не має ніякого Єрусалиму. Це все російське ІПСО, щоб ви розуміли. Ось. Ось якось так. Немає масонів, немає цього всього. Тобто, дивіться сімейку Адамсів, у мене є рубрика така, є цілий, папочка ціла є. Ось, знайдете, там 80 з чимось розкладів. І зону пробуждення. І тоді ви все зрозумієте. Нема, це російське ІПСО, це розганяють для того, щоб вас бунтувати. Ви розумієте, що так можна вами керувати. Щоб ви ненавиділи євреїв, щоб ви ненавиділи Захід, американців, ці американці такі паскудні, вони нам не дають зброї. Це все російські ПСО, мої дорогенькі. Порошенка, тварюка, барига, убив свого брата, шоколадки є в Курську і там подобне. Це все російське ПСО. І це російське ПСО розповсюджує ще до цього всього зелена влада. Зеленська влада, давайте я так скажу. Зермаки. Оця мафія, яка сидить при владі. Тому, мої дорогенькі, трошечки фільтруйте. Фільтруйте, які канали про це говорять. Хто це розповсюджує, цю дрянь, вибачте, вже слів нема. Хто це все розповсюджує? Це розповсюджують, так, євреї, але не Ізраїль. Ізраїль навпаки, що яке здивоване. Розумієте? Навпаки. Вони відбиваються від цих нападків. Тут відбивається? Ні. Тут російські ІПСО, ще раз вам говорю. Ось якось так. Ну, тут вже натяк ішов, що це російське ІПСО, і воно з усіх чайників, з усіх поливалок, у вухи вам сцяють, а ви слухаєте, рота роззявили. Фільтруйте, розбирайтеся, як, десь я колись сказала, як можна фейкову інформацію перевірити. От і все. Запам'ятовуйте, які канали є провладні, проросійські, які є, наприклад, як це ще називається, якихось олігархів. Розумієте? Ось. І зразу ви зрозумієте, хто чим дихає. Гаразд, мої дорогенькі, нема ніякого Єрусалиму, ніхто його не будує. Це все ІПСО. Це все ІПСО. Росія робить свій Єрусалим. Ось якось так. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!